Церемонія вручення відзнак конкурсу «Людина року-дві тисячі двадцять два» відбувалась у стінах Збаразького замку, а лауреатами заслужено стали лицарі нашого часу.
Присвячений війні, яка триває з Російською Федерацією. Тому то напрямок був спрямований на тих людей, які, не шкодуючи свого життя, а йшли захищати нашу неньку Україну.
Хтось це робить на полі бою, хтось у операційній, зцілюючи воїнів, хтось волонтерить, духовно наставляє, а хтось годує українців хлібом. Загалом лауреатів цьогоріч дванадцять. Одним із лауреатів конкурсу «Людина року» став Микола Демчук із Лановецької громади. Чоловік – учасник російсько-української війни у дві тисячі п'ятнадцятому, дві тисячі шістнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках. А ще герой, який дивом вижив після бою поблизу Катеринівки на Харківщині. Того дня окупанти завдали масового удару по населеному пункту. Він чув свист ракет, снарядів, прильоти за прильотами, а далі тиша. Миколу повністю засипало здибленим ґрунтом. Воїни, які вціліли після обстрілу, не виявили ознак життя присипаного побратима і, забравши поранених, відійшли. Від холоду Микола прийшов до тями і почав віддряпуватись з завалу. Живий, утім, втратив руку.
Все, дружина знає, який поїзд, прибігає для зустрічі. Всіх виходять там з черкащан, звідти інших регіонів, проводять, виносять в лікарню, а Миколи нема. А виявляється, він не може постукати їй вікно. Він набрався сили і стукнув у вікно чолом.
Мій тато достойний цієї е, перемоги, статуетки.
Парамедикиня Катерина Поліщук також увійшла до списку дванадцяти лауреатів.
І я хочу, щоб ви пам'ятали, значення має кожен. Змінити країну може кожен, незалежно від професії. Ми теж не були військовими. Я вчилась на музиканта, але взяла медичний рюкзак. Хлопці, я певна, теж не вчились на військових. І поки ми не переможемо, перемога не настане. Війна не закінчиться, поки ми її не закінчимо.
Безмежно я вдячна тобі, донечко, за твою мужність, за твою відвагу.
Ми в полоні сиділи, і я уявляла, як я буду повертатися додому. Я чогось думала, що це буде в аеропорту. Я не знаю, чого я думала, що нас будуть літаком, ну так вийшло. Я дуже мріяла про момент зустрічі. Якось вийшло в нас трошки не так, ми побачилися, але зараз, якщо є така нагода.
Для завідувача отоларингологічного відділення Тернопільської обласної клінічної лікарні Ігоря Гавури отримати нагороду «Людина року» – визначна подія. Чоловік відомий своїми професійними навичками, великим досвідом роботи та особливим підходом до надання допомоги пацієнтам. Протягом дві тисячі двадцять другого року надавав посилену медичну допомогу, повертав до життя поранених учасників бойових дій.
Це перша нагорода сорок років моєї діяльності. Це сама висока нагорода. Але це нагорода не тільки моя, більшості навіть не моя. А того, тої лікарні, де я працюю, я працюю більше тридцяти років в обласній лікарні. Того відділу, де я працюю, завідуючий тридцять років, теж більше тридцяти років завідуючий. І дякуючи, що мене терпить жінка ці роки.
Конкурс «Людина року» заснований у дві тисячі першому році спортивно-мистецьким і духовним центром «Моя Україна» та редакцією Всеукраїнської незалежної громадсько-політичної газети «Вільне життя». З часу його проведення номінантами стали двісті шістдесят чотири мешканці Тернопільщини, які представляли різні галузі – освіту, культуру і науку, літературу і мистецтво, журналістику і духовенство, аграрний сектор і медицину, волонтерство і підприємництво.
Слава тими, дякую татові і дякую всім захисникам, дякую татові і дякую всім захисникам.